Що ж, з самого основного у нас залишилося саме переднє відкривне скло, що мається на увазі, також відкривається у нас заднє скло. Зберігся саме люк для можливості роботи саме зручної з фронтальним навантажувачем. А більш детальніше це вже потрібно оператору зайти сюди і вам все показати. Важіль управління саме валом відбору потужності, саме запуск його у нас знаходиться ось тут. Він у нас має ось таку фіксацію, і при натисканні ось кнопки він собі спокійно відходить назад. По праву сторону перше, що нас зустрічає, що саме цікавіше, це джойстик, який відповідає за дві пари гідровиходів. Ось ми ззаді бачили наліпку, що в нас є синій та зелений пара гідровиходів. І ось тут у нас на самому джойстику у нас показується ліво, право. Попереднього треба зняти з блокування. Ліво, право відповідає за промаркований зеленим пару гідровиходів, тобто саму крайню праву. А синій у нас відповідає за перед нею саме пару гідровиходів. Ну а ще дві пари гідровиходів у нас керуються ось цими двома важелями під праву руку.